Два дуже схожих препарати від полюбившейся нами компанії Totaria Health. Зліва всім відома концентрована TUDCA, дуже потужне жовчогінне для печінки і дуже сильний антитоксин. А справа її оновлена версія. Що їх відрізняє одна від одної? Зліва, якщо ми беремо класику, тут в складі сама лише TUDCA в великій дозі. Якщо подивитись на оновлену версію, то це вже ближче до комплексного гепатопротектору, тобто комплексний препарат для здоров'я і відновлення печінки. Само собою, головний, як то кажуть, ігрок-танцор в цьому комплексі це і є TUDCA, просто в трошки зменшеній концентрації на капсулу, але додатково сюди ще додали такі компоненти, як силімарин, він же Milk Thistle, додали селен, N-ацетилцистеїн, альфа-ліпоєву кислоту, екстракт лютика, він же денделіон, і берберин для регуляції рівня цукру. Тому, хто хотів спробувати щось для печінки потужніше, ніж класична TUDCA, хоча вона і так дуже сильна, зверніть увагу на ось такий оновлений комплекс.